Підтвердили, що президент С Ш А Дональд Трамп призупиняє військову допомогу Україні. Про це пише низка американських медіа, найвідоміших. Зазначають, що цей наказ поширюється на всю американську військову техніку, що зараз не перебуває в Україні. Це включає зброю, яка перевозиться літаками і кораблями або очікує на транзит Е- з Польщі, вже та, яка там уже знаходиться. ЗМІ уточнюють, що це, зокрема, стосується постачання критично важливих боєприпасів, керованих систем залпового вогню і протитанкової зброї.
Таким чином у Вашингтоні намагаються підштовхнути керівництво України показати свою прихильність до миру. Як пише Wall Street Journal, Дональд Трамп вирішив іти на цей крок, роздратувавшись на слова українського президента Володимира Зеленського про те, що війна може тривати ще довго. Лідер С Ш А нібито відчув потребу показати, що серйозно налаштований посадити Україну за стіл перемовин. Крім того, як зауважили журналісти, однією із причин замороження підтримки може бути і небажання президента України вибачатися перед Трампом за скандал в Овальному кабінеті.